Тут рулетами, да?
Ні, якщо вам треба толстолобик, це така копчена таранечка, це вам треба піти на рибку, там, там є дуже багато, там є і по одну сторону таранька, і по другу. Так, мої хорошенькі, у нас прийшла рибулечка. Сьогодні прийшло, але ми, звісно, в підвал не спускаємося, тому що холодно. Значить, дивіться, рибки п'ять нуль двадцять на п'ятсот п'ятдесят, дві сімсот шістдесят. Зараз ми цю рибулечку розділимо. Половина на філе, да, треба половина на стейки. Дівчатки, рибка прийшла п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Рибулечки прийшло у нас багато, вона є, але вона в підвалі. І ми не хочемо таку мерзнути, таку сьогодні мерзлі, але вона в нас є п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Розмірний ряд п'ять-шість, тому що в цій рибулечки п'ять нуль двадцять, понімаєте? Дивіться, чим більша риба, тим дорожча ціна. Чим менша риба, тим менша ціна. Ми беремо завжди п'ять-шість, чотириста п'ятдесят гривень за кілограм, ой, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, це нормально. Так що така прекрасна рибочка виходить на дві сімсот шістдесят, у неї п'ять нуль двадцять. Зараз я вам покажу, як Костік зробить половина на стейки, половина на філе. п'ятсот шістдесят, нормально, вже влізли? Отлично, да? Хорошо. Жінки буде приємно, а вона не гарно говорила, да? А ви її сюрпризик, да?
Хай, хай, хай чувствує себе виновата.
Любима. От такими. Ага, ага, жінка буде, ну я вам говорю, ну.
Так, все, дякую. Гарного дня.
Давайте, вам удачі, спасибо. Рибулечку, да.
Тільки не хвостики.
А воно нема хвостиків, хвостики ми ж робимо сюди, так, дивіться. По дев'ятсот гривень, виходить чотириста гривень. Нормально? Да. Карта вам, да?
Да.
Хорошо. чотириста гривень рибулечка. Давайте, будь ласка, вам. Удачі. Так, зараз. Може захотіти пін-код, а може, наверное, вже не хоче. Все нормально, все хорошо. Муа, муа. Мої хорошенькі, рибулечку, яку ми вам ставили на віси, дівчинка просила її розробити. шістсот п'ятдесят кілограм виходить така рибулечка, шістсот п'ятдесят кілограм. Да, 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 кілограм, кілограм. Там, ну там менше кілограма. Дивіться, дівчинка заказала рибулечку, Костик їй покажи стейк, стейк. Дивіться, дівчатки, дивіться, які прекрасні стейки. Форелечка п'ять-шість кілограм. Дівчинка взяла рибку, попросила зробити на філе. Якщо ви хочете брати її по отдельності, стейки шістсот п'ятдесят, да, гривень кілограм, Костик?
семсот п'ятдесят.
Ні, ні, шістсот п'ятдесят. Да, рибка подешевіла.
шістсот.
Дивіться, ціла рибулька п'ятсот п'ятдесят, стейки шістсот п'ятдесят, філейка дев'ятсот гривень за кілограм. От таку красиву філеєчку Костик розробив. Плюс ідуть брюшки і плюс головочка. От вам зробилася рибулечка. Якщо вам потрібна рибулька, Костик вам її розділає. Половину на філе, половину на стейки. Ну, якщо ви хочете окремо стейки, шістсот п'ятдесят, дев'ятсот гривень за кілограм. Ну, брюшки йдуть до рибулечки і головочка. Так що, зайчик, заказики ми розділимо, хто що хоче, правильно, мої хороші? Так, мої рідненькі, ми працюємо, робота в нас завжди є. Дякувати вам, дякую. Сьогодні прекрасний молочний корпус, навіть середа, но середа шикарна. Получили хамончик подарочний. Хлопчики на два, на день влюбленных. Що девочка должна подарити? Давай, зайчик, давай, давай, давай. Девочки должны подарити мальчикам хамончик. Це, по-перше, вкусно, досточку будете мати, хамончик до півасика. А зараз впереді літо йде, що треба?
Девочки, один хамончик полторы тисячі. Бокальчик пивка. Да, мальчики мої, а? Скажіть, мої рідні, давно його не було. Но ми чекали його давненько. Давай, зайчик, Костик, давай посмотри, давай. Давай. Сейчас я вам в следующем ролику відкрию його і покажу. Коробочка тут стоїть, тут кілограм хамона. Він йде з досточкою, з ножиком, подарочний варіант. Девочки, сьогодні заказали, завтра получили. На День влюбленных любимому самый лучший подарок. Да? Я вам говорю, самый лучший подарок — це такий хамончик з досточкою. Давай, зайчик. В следующем ролику ми сейчас його відкриємо, я вам його покажу. Хотіла хамончиком получить. Завтра, якщо я буду з синяком, тут мене прилампашило. Слухай, мені аж засвітилося. Нічого тут немає інтересного. Не, нема де красне?
Ну, трошки.
От мене хамончик. Що значить? Став, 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 там впереді. Получили маслинки. Так, мої хороші. Я вже подарочним варіантом получила. Спасибо тобі. Дивіться, я його поцьомаю, щоб він продав. Скажіть, муа, муа, муа. Хамончик. Ну, товар свій треба любити. Як любите ви свій товар, так любить він і вас. Я вже получила по переносці. Хорош, дівчатки мої. Значить, подарочний варіант. Дивіться, що ви подарите любимому на двадцять три, ой, на День влюблених. Світулечка про це позаботилася. Пачечка хамона творить чудеса. Дівчатки, дивіться. Хамон, в ньому йде кілограмчик. Леся, іди сюди. Кілограм. дев'ятсот дев'яносто грам. дев'ятсот дев'яносто грам отакого хамончика. Плюс до нього йде досточка з ножиком. Ви собі достали, закріпили, взяли два літра обалденного вкусного пива. І що ще вам потрібно, мої любі? Так що, дівчатки, для мужчин подарок є. А ви, мої мужчини, не хамончик нам даріть, а щось друге. І передачки ми починаємо збирати сьогодні дійсно. Знаєте, першу партію ми вже віднесли, бо це все передачки. Дивіться, дівчатки, е, паличка кролика теж уїжджає у нас на Харків. У нас немає ограничень в замовленні. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Подарунковий хамон получили. Потім получили оці олівочки. Олівочки триста гривень баночка. Це йде велика-велика олівка, маленька-маленька косточка. Це е, палада, це одні із маслин, де косточку можна проглотити, вона розсасується. Це теж дуже немаловажно, тому що вони дійсно вкусні. Потім получили отаку печоночку. Лесь, получили печоночку. Оцю маленьку печоночку получили, оця баночка стоїть сто гривень. Вона дуже вкусненька, тому що, ви знаєте, є малі, і дивіться, є отака печонка, вона стоїть п'ятсот гривень. Отака стоїть дев'ятсот гривень і маленька сто. Ну, ви ж розумієте, не кожен може купити там велику з'їсти. Ну, примерно, то що там нема можливості. Ну, відкрив і не з'їв, да? Коли велика сім'я, коли людина одна, вона собі взяла сто гривень, вона не йде кашею, вона йде дуже вкусна, ціліком. Така пачечка стоїть сто гривень. Значить так, трошки міні-обзорчика зробила, дивіться, такий обалденно класний тунець на Краматорську їжджає. Так що, мої любі, замовлення тільки на Viber. Значить так, е, раз, два, три, чотири, п'ять.
Е, На Київ номер шеста почта уїжджає хамончик опять. Девочки мої, замовлення приймаємо, значить, дивіться. Мальчик заказав дві рибки без голови. Лесь, дивіться, дві рибочки. Зайчик, а ну відкрити мені треба показати. Дивіться, дві рибки без голови, вони будуть по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Без голови, дивіться, дивіться. Тут немає головки і немає, бачите, немає ні головки, ні хвостика. Дівчинка заказала дві рибки без голови. Тут чи мальчик? Хто заказав?
Девочка.
Девочка, да? Дивіться, дві рибки без голови, получається по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм.
семьсот.
По сімсот? По сімсот за кілограм, да? Без, з головою п'ятсот п'ятдесят, да? Ага, я поняла. Лесь, ти мене вибач, я ж теж бачу. Значить, дивіться, вісім сімсот сорок п'ять на сімсот, на шість сто двадцять виходить дві рибулечки. Якщо ви хочете без головки, без хвостика, вона виходить по сімсот гривень за кілограм. У двох рибулечках без голови вісім сімсот сорок п'ять. Ну, якщо ви хочете з головкою, розмірний ряд п'ять-шість, і ми вам її розділимо на стейки, вона буде стоїти е, п'ятсот п'ятдесят за кілограм. Стейки. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що ми сьогодні отримали рибульку, але ми в підвал не спускались, тому що на дворі дуже-дуже зябко і ми замерзли. Зябко, якщо це вдруг холодно. У нас є така зазябла аж ну. Якщо вдруг тако холодні ручки, я всегда тако гріла. Поняли? Тако, або тако, або тако. Но саме лучше між ногами, тому що ляшечки плотненькі і загрівають нож, наші ручки. Так, мої рідненькі, значить, цю рибулечку на стейки, да, значить, цю на стейки і ця ціла. Дивіться, ціленька рибка, це є, допустим, чотири чотири дев'ятсот дев'яносто п'ять. По п'ятсот п'ятдесят получається рибка на дві сімсот сорок сім. Зараз одну рибулечку я вам покажу, Костік розділа на стейки. Сьогодні, знаєте, рибний день. Першу партію посилок ми відправили, втору. Оце все посилочки, дівчатки, неважливо вообще, яка де є посилка, тому що так, хамончиками розпочеряли. Не забувайте, що є хамончик, подарочний варіант. Плюс хамончик є такий, полкіло п'ятсот гривень. Дівчатки, мої мальчики. Так що замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і рибулечку. Якщо ви заказуєте, дуже вигідно взяти цілу. Дивіться, половинку можна стейки, половинку на філе. Ну, зараз я вам покажу, як Костік опять зробить. І зараз це уїжджає, кажи мені.
Это уезжает в Польшу. В Польшу едет.
Польщу. Леся, йди до мене, Польща. Так, дивіться, заказ. Костік зробив. Значить, одну рибку опять ми розділили. Дивіться, тут іде, виходить, стейки, є філешечка, дивіться, обалденно класно. Значить, філе дев'ятсот гривень, стейки, стейки почем? сімсот? Стейки сімсот, ну це ціла рибка. Цю рибку, як тобі сказала, всю на стейки, да?
На стейки.
Дивіться, а одну рибку, Леся, іди до мене, я прямо таку візьму її, покажу вам. Дивіться, а одну рибку повністю дівчинка захотіла на стейк, такими стейками. Дивіться, подивіться, яка рибулечка, п'ять-шість кілограм. Вся рибка, вся, вся тут вся ціла рибка на стейки. Плюс до неї ось йде головочка, ну ми віддаємо ж її. І тут іде хвостик, подивіться, Леся, іди сюди, подивіться. Е, сімсот гривень отдельно йдуть стейки. Подивіться, рибулька аж горить. Так, це один заказ, це другий. Дівчатки мої, цілу рибку, якщо ви берете, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Половина рибки ми можемо зробити вам філе. Половина рибки ми можемо вам зробити стейком. Можемо всю стейками, можемо всю філе. Зараз Альбіночка готова заказ на, куди ти сказала, на Польщу.
В Польшу.
Значить, кілограм рибульки на тисячу вісімдесят. І що ти казала ще? п'ятсот сімнадцять, що ще? І що ще?
Малосольку, малосолку, э, рулет, креветки твой заказ.
Да, да. Так що, мої хорошенькі, робіть замовлення, ми відправляємо скрізь.
Значить, стала я так, Леся сказала, іди в уголок, отак?
Да.
Так, любі мої друзі, хочу вам подякувати за те, що ви обираєте нашу продукцію, хочу вам подякувати за те, що ви в нас є. Ще раз хочу, у мене сьогодні трошки був інцидент з дівчинкою, ну такий він невеликий, ну хочу сказати, дівчатки, дивіться, я е, людина позитивна, я люблю улибатися, я люблю сміятися. Ну, що касається роботи, дивіться, на роботі я геть друга. Що касається роботи, може, я буду десь противна, може, де я буду требовательна. Ну, дивіться, хіхоньки-хахоньки у мене на роботі нема. Я можу включити камеру, потанцювати, я можу з вами повеселитися. Но що касається роботи, ви знаєте, мої хіхоньки-хахоньки мене приводять до того, що я путаю адресу, я відправляю в другу сторону. Ви на мене не обіжайтеся. Якщо ви мені зробили замовлення, дівчатки мої, дивіться, сьогодні дівчинка почала робити замовлення з семи утра мені. сім, вісім, дев'ять, десять. Напоминалка, дасте, дасте, дасте. Дівчатки, ми працюємо в порядку очереді. Дивіться, сьогодні двадцять дев'ять замовлень, ми їх всі відправили, зараз двадцять дев'ять. Перед цим було вісімнадцять. Ми теж, я вам утром показувала, були дуже великі закази, ми їх відправили в першу партію, і в дванадцять годин вони вже уїхали. Дівчатки, мені не важливо, допустим, там, е, куди, хто, що, де і як. Ді- Ви пойміть одне, от є замовлення, є відправочка. Е, Потім ви на мене обіжайтеся, ви на камеру улибаєтеся, а коли що касається роботи, ви не улибаєтесь. Дівчатки, я й не буду улибатися, тому що це робота, це торговля, це гроші, це помилково може бути адреса. Я вже, ви знаєте, в тому году наулибалася. Я й хочу вам і улибатися, і получається, і все одно хороша не буду. Не ображайтесь на мене. Що касається роботи, да, я на роботі трошки друга. Я люблю чіткий заказ. От ви мені написали, я вам відправила. Я ніколи нічого лишнього не требую. Для мене тільки треба город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество і ваш заказ. Я вам скинула реквізити, ви оплатили, все, проблем більше ніяких немає, бути не може. То саме головне, коли ви написали в вісім, ви думаєте, що якщо ви мені написали в дванадцять, чи буде замовлення? Воно обов'язково вам буде, повірте. Костік, подожди, зайчик. Я вам його хочу відправити так, як ви хочете його отримати. Для мене дуже важливо, щоб ви отримали і вкусно поїли. Я не хочу лиш би вам дати, щоб ви не поїли. Так що, красуні мої, не обіжайтесь на мене. Де я можу поулибатися, де я до роботи відношусь більш серйозно, чесно. Я й улибаюсь, я й сміюсь. Ну, що касається роботи, все, ми переходимо грань, робота є робота, правда. На роботі, да, я можу бути трошки строга, я можу там е, щось буркнути, гаркнути, але це робота, це торговля, дівулі. І я не можу, ну, ви мене повинні понімати. Так що цілюваю, обіймаю. Дякую за те, що ви в мене є.